Вітаю, друзі! Напевне, що вам знайоме відчуття, що ви не можете читати, бо вам важче стало читати впродовж повномасштабного вторгнення. Це така тенденція, хтось виправився, хтось знайшов у собі сили, натхнення знову почати читати книжки, хтось ні. Але, зрештою, розмови про те, що українці мало читають і їм належало би читати трошечки більше, вони досі тривають. Ми вкотре сьогодні в ефірі про це поговоримо, це правда чи неправда, наскільки ситуація критична. І, безумовно, приводом для такої розмови у нас буде тиждень читання, який, власне, стартував зараз, кілька днів тому. Український інститут книги його організував, і ми будемо говорити про цілі, завдання цього тижня. Я, до речі, є його амбасадоркою. Можливо, якщо ви активні в соцмережах, то ви бачили, що дуже-дуже багато людей постять фотокарточки, такі зеленуваті, кажуть, що ми амбасадори читання в Україні, і пишуть щось про свої улюблені книжки. Ну і все. Справа рук Українського інституту книги. Зараз ми поговоримо з його очільницею, пані Олександрою Коваль. Пані Олександро, чи чуєте мене?
Так, я вас чую. Добрий день.
Добрий день, чудово. А, вже втретє відбувається ця там акція, чи цей проєкт. А, можете з нами поділитися, які саме ви маєте очікування, для чого ви організували цей тиждень, і які саме завдання ви ставили перед собою чи перед амбасадорами, перед читачами, які, на які ви результати чекаєте?
Акції популяризації читання на кшталт нашого національного тижня читання, тобто сфокусовані в часі, якісь такі посилені, посилена увага до читання книжок, відбувається в багатьох країнах, в, зокрема в Нідерландах, Німеччині, Франції, Польщі. І е, ми вирішили, що і в Україні теж вартує е, щось подібне запровадити. Просто це той час, той тиждень, е, коли ми очікуємо, е, що вся спільнота, яка читає книжки, е, буде звертати на них увагу і е, нагадувати самим собі, своїм дітям і близьким про те, що читати не тільки корисно, а ще й приємно, про те, що книжки можна купувати, дарувати, що книжки допомагають пережити складні часи. І е, ось тиждень читання, він на це і скерований. Хоча зараз в Україні ми бачимо е, зростання кількості щоденних читачів, тобто тих, які читають щодня, е, з восьми до сімнадцяти відсотків за три роки. Це дуже потужне зростання, ми поки що не розуміємо його причини. Однак загальна кількість читачів практично не змінилася, а понад половина е, опитаних, це ми опитування проводили, вірніше, е, не ми, а соціологічна компанія, е, це була вибірка репрезентативна. Е, понад половина е, опитаних все-таки кажуть, що в них нема або потреби читати, або часу читати, або там ще щось. І от е, зараз те, що необхідно, це треба, е, якщо ми не зможемо переконати тих людей, для яких читання не є важливим і вони не мають наміру цього робити, то принаймні ми можемо тих людей, які читають раз на місяць, раз на квартал чи раз на рік, можемо їх якось спонукати, мотивувати до активнішого і частішого читання. І ось саме заходи е, нашого національного тижня читання, і, зокрема, ця хвиля, яку підняли амбасадори, мені здається, що декого змусить задуматися. В амбасадори ми свідомо запрошували людей, переважно не тих, які саме асоціюються з книжками, тобто не авторів, не видавців, а це були переважно люди зі сфери, з інших сфер культури, музиканти, художники, теж багато журналістів. Ну і так як ми слідкуємо, хвиля йде дуже потужна, тобто мені здається, що ми досягаємо свого результату і залучаємо людей, не тих, для яких книжка є найважливішою в житті.
Пані Олександро, ви знаєте, я помітила, що взагалі з початком повномасштабного вторгнення ем, інтерес до культури зріс, рівно так само, як і до історії. Ми можемо бачити просто якийсь сплеск популярності е, і історичних ютуб-каналів, і блогерів, і інтерес до культури. І, зокрема, мені здається, що це дуже хороші процеси, так, напевно, що пов'язані з тим, що ми нарешті почали дуже-дуже активно вивчати своє минуле і теперішнє, розуміти, хто ми, хотіти розуміти, хто ми. Але ж в нас так само збільшилась кількість і скандалів, тому що Люди цікавляться, люди починають це обговорювати. Літературних, зокрема, ми бачили постійно ці всі обговорення про діалоги з хорошими росіянами, варто чи не варто. Там були ситуації з Юрієм Андруховичем, і з Андрієм Курковим. Ось недавно був скандал теж з Сергієм Жаданом і музичним відео. І, ви знаєте, я дуже багато чула таких відгуків моїх знайомих, що багатьох людей ці скандали змусили справді звернути увагу на цих авторів, тому що хтось там їхав із таксистом, таксист не знав, хто такий Жадан, тільки зараз дізнався і навіть виявляв цікавість купити якусь книжку. Як з вашої точки зору, ось ці скандали, які обговорюються, вони якось можуть вплинути на популяризацію читання чи ні?
Е, та, я вважаю, що кожне згадування е, про книжки, про їхніх авторів, незалежно чи це позитивний чи негативний контекст, він дає сплеск е, цікавості. Е, чи ці люди, які е, побачили скандальне відео Жадана, е, чи вони, прочитавши його книжку, хоч що-небудь зрозуміють для себе, чи це залишить їх при читанні. Тут важко сказати, але давайте влаштовувати побільше якихось таких епатажних е, речей, і це завжди допомагає.
А, до речі, чи можете ви сказати, до які саме книжки, можливо, стали популярнішими за ці два роки повномасштабного вторгнення? Тому що я чула, що дуже часто згадують про тигроловів, що, мовляв, ось на тигроловів звернули ще більшу увагу, ніж раніше, тому що і сюжет цікавий, і перегукується із нашими тепер подіями. До речі, Микола Хвильовий у вас теж в центрі уваги на цьому тижні читання. Йому сто тридцять років би мало виповнитися у грудні. Як думаєте, яку саме, який саме тип літератури, ну, от зараз, можливо, за показниками найпопулярніший, чи українці найбільше його потребують? Може, це якісь пригоди?
Е, дивіться, це дуже гарне запитання, і щоб відповісти на нього, мало якось спиратися на свої відчуття. Ну, вони певні в мене є, але вони можуть бути дуже помилковими, тому що, щоб визначити оці тренди читацькі, ці читацькі захоплення, що більше почали читати, що менше, тут потрібні би були фактичні дані. Зібрати їх з нашого ринку практично неможливо. Те, що нам вдалося опитати нещодавно кілька великих і кілька малих книгарень, то ну, воно дає якусь картинку, але вона дуже фрагментарна.
А, е, наприклад, щодо класики і історичної літератури. Е, видавці, які видають класику і історичну літературу, е, кажуть, що так, що до класики інтерес підвищується, ну, але теж залежить до яких видань. І це не просто до яких прізвищ, а до якого типу видань. Наприклад, величезною популярністю користується серія, яку видає видавництво «Віхола» в м'якій обкладинці. Неканонічна класика, якось, здається, ця серія називається. А вже до якихось дорожчих видань інтерес, можливо, трохи менший, або ж я про це не знаю, чи видавці про це не повідомляють.
Якщо хочеш, можеш показати.
Книгарні говорять так, що Тигролови якось там вийшли на перше місце, але це теж, можливо, ситуативно. Це прекрасний роман, який, звісно, варто читати, варто його знати, <clears throat> як і всю класику. До речі, ви знаєте, чому ми обрали гасло «Бути своїми» для цього тижня читання? Саме через класику насамперед. Класику нашу українську в Україні знають мало, за кордоном її знають ще менше. Там навіть часто в цих якихось міжнародних дискусіях на тему культури виникає питання, якщо ви, українці, кажете, що у вас така потужна культура, що ви не маєте іншу культуру, ніж Росія, то де ж ваша класика, чому її нема в наших бібліотеках? От це теж окрема зовсім річ, про яку вартувало би поговорити, але, може, не зараз. А щодо того, що обрали, значить, бути своїми, це бути з класиками на ти, тобто їх знати, читати, зрозуміти, зрозуміти, що вся сучасна література мала свої витоки, що вона не з'явилася ні звідки і зненацька, що під нами потужний пласт власної класики двадцятих-тридцятих років минулого століття і нашого це розстріляного відродження, і наших шістдесятників. А якщо занурюватися ще глибше в століття, то звісно, що це теж не до кінця прочитані Шевченко, Франко, Леся Українка, Коцюбинський, Котляревський і так далі. Їх дуже-дуже багато.
І е, тому читати класику, розуміти класику – це бути своїми тут, в себе, на своїй землі. Але потім це гасло у нас якось, його сенс розширився теж до того, що і люди Сходу, Заходу України, півночі і півдня, вони теж мали би бути своїми саме завдяки читанню хороших книжок української сучасної літератури, українських перекладів. Ба більше, своїми мали би бути теж е, наша діаспора і кожної хвилі, включно з останніми е, нашими переселенцями, сподіваюся, що тимчасовими переселенцями і вони повернуться, але їх теж треба подумати, як наблизити до них українські книжки. Ось такі сенси ми закладали в це гасло і в цей тиждень читання. І я сподіваюся, що з кожною такою акцією ми якимось чином до цього наближаємося, щоб бути своїми, підтримувати своїх і самим собі не шкодити.
Пані Олександро, а загалом, перепрошую, трішечки захворіла, загалом от теж одна із таких, ну, функцій Українського інституту книги – популяризація, так, і от ви пишете, що хочемо, щоб була повсякденна звичка читання. Як саме її формулювати, тому, формувати? Тому що багато людей твердять, що вони там не мають часу, вони би хотіли почитати, вони хочуть читати. Але вони приходять з роботи втомлені, гаджети, залізаєш в TikTok, в Instagram, Facebook, і воно все тебе затягує. З вашої точки зору, як людям, які саме люблять читати, ну, щось зробити з собою, аби все-таки знайти цей час? Тому що багато хто жаліється саме на брак часу.
Ой, ви знаєте, я, я, звісно, маю відповідь, але вона вам не сподобається, так як і тим людям, які кажуть, що вони не мають часу. Для цього варто просто закрити месенджери хоча б на півгодини. І тоді зразу ці півгодини звільняються і можна почитати.
В принципі, логічна відповідь, справді.
Ну, це як цинічно звучить. Я бачу, люди просто, ось тут я перебуваю зараз на ярмарку е, Київ Бук Уікенд, куди теж, до речі, всіх запрошую, тут дуже цікаво, багато книжок. Я бачу, відвідувачі ходять, втупившись в свої телефони. Навколо них тисячі книжок, цікавезних, актуальних, дуже класних. Ні, вони в месенджерах. Ну, але що ж, не будемо ми критикувати людські звички, але ви спитали, що робити, щоб знайти тридцять хвилин часу, я відповідаю. А знаєте, якщо знаходиш тридцять хвилин часу на читання на день, тридцять хвилин, то за рік можна прочитати до п'ятдесяти книжок.
А я з вами згідна, справді, я все ж таки, коли себе намагаюсь пересилити, вийти з месенджерів і не, не лізти постійно в телефон, я просто знайшла вихід, я виношу телефон в іншу кімнату, і тоді мені <laughs> лінь за ним іти дивитися, тоді я можу сидіти і трішечки все собі спокійно почитати ту книжку, яка мені подобається.
<laughs> Теж хороший вихід. Ну, але насправді, що виробити цю звичку, е, можна тільки з дитинства. От саме, е, таким шляхом ідуть скрізь в світі, просто там з перших днів перебування дитини в школі, е, їм прищеплюють цей, е, цю навичку читання двадцять хвилин на день. І нема такого дня в американській школі, щоб американська дитина початкових класів не читала двадцять хвилин на день. От і все. І, і це дуже простий рецепт. Потім, е, знаєте, тут ще про ПІЗу, е, багато зараз пишуть і говорять, це дослідження, е, е, компетентностей в читанні, там, математиці і так далі. Е, ну, е, це, власне, низька компетентність в читанні, е, наших школярів, вона саме через те, що вони не мають навику читання і аналізу великих обсягів текстів і різноманітних. Якщо це починати з першого року навчання.
Пані Олександре, я правильно, я для наших, для наших глядачів, які, можливо, не читали про це дослідження, а дослідження, яке говорить взагалі про компетенції там в різних предметах наших учнів. І, зокрема, вони прийшли до висновку, що не так мало читають наші школярі, як не зрозуміють сенсу прочитаного. Правильно я розумію, чому так відбувається взагалі?
Так, це правильно, там не досліджують кількість читання, а там, власне, досліджують ру-, здатність, е, п'ятнадцятирічного школяра розуміти, інтерпретувати текст, який дають як тестове завдання. От, е, цього не вчать, відповідно, цього нема. Е, ну, це, про це треба ще багато говорити. Е, погані, такі досить погані результати цього дослідження були ще у вісімнадцятому році, але відтоді Міністерство освіти не зробило, мені здається, жодних висновків і жодних кроків. Е, ми маємо співпрацювати в рамках стратегії розвитку читання, яка у нас затверджена, е, постановою уряду. Маємо співпрацювати з Міністерством освіти і науки. Я сподіваюся, що десь незабаром відбудеться хороша дискусія про те, що ж міняти в нашій школі, щоб ці компетенції зросли.
Знаєте, я теж згадую свої <clears throat> уроки в школі і також в університеті. Ми на факультеті журналістики достатньо широко вчили і українську літературу, і зарубіжну літературу. І особливо в школі я згадую, що треба було не проаналізувати твір, а похвалити твір, сказати, що письменник чудовий, і переказати хрестоматію. <laughs> Тому я не здивована цими результатами, все ж таки те сподіваюся, що щось зміниться. Але загалом у нас досі триває ось ця дискусія, якщо пам'ятаєте цю, ці постійні скандали із Дмитром Феліксовим, із власником книгарні, дуже модної, там, де гарні меблі. От він має амбіції зробити таку найпопулярнішу мережу книгарень, яка просто переверне догори дригом наш книжковий ринок. Всі з нього сміються, з цього Дмитра Феліксова, але він все одно стоїть на своєму, будемо за ним стежити, безумовно, але все почалось, ну, перед відкриттям його книгарні із того, що його товариш, маркетолог пан Федорів сказав, що українці мало читають, і взагалі це кошмар-кошмар. І були певний час соціологічні дослідження, так, які вказували, які інтерпретували, точніше, багато людей, як теж, як зраду, що українці мало читають. І, можливо, сама фраза «мало читають», вона якась простувата, напевно, що це складніше питання, але усе ж, як ви думаєте, у нас є ось ця проблема із, ну, недобором цим читацьким, чи все ж таки це не, не так все погано?
Е, звісно, що е, українці читають менше, ніж е, ми, тобто українці читаємо менше за багатьох наших сусідів, а вже точно за британців, американців, німців, французів і так далі. Є, звісно, і такі, які читають ще менше за нас, за нас, але ж не на них нам рівнятися, тому що, ну, теж можна зробити кореляцію, що е, рівень доходу країни, е, В В П вищий там, де люди більше читають. Або можна навпаки сказати, там, де люди <laughs> більше читають, вищий В В П. Е, давайте орієнтуватися на лідерів. Щодо Феліксова, то я просто захоплююся такими ідеалістами, які хочуть міняти світ на краще, при цьому заробляти. Звісно, книгарня – це вона насамперед має бути самоокупною, тому що не можна докладати в книжковий бізнес, в книготорговельний, так само, зрештою, як і у видавничий. І, е, і добре, хай він робить своє, в нього така чудова інстаграмна книгарня, яка подобається одній категорії людей. Нещодавно відкрився на Ярвалу, відкрилася ще одна книгарня на Лисенка.
Е, там інший стиль, мінімалістичний дуже. Е, незабаром, ось прочитала, відкриється книгарня на Хрещатику, і це буде теж, е, якби для мене це таке вау-вау, тому що я навіть не уявляю, скільки коштує оренда на Хрещатику і скільки треба продавати книжок, щоб її оплатити. Але тим людям, які відкривають, честь, шана і побільше би таких людей і в інших містах, і особливо в малих містах, де цими книгарнями і не пахне. І, е, ну, на жаль, я мушу зараз закінчувати нашу розмову, тому що е, в мене попереду захід, на якому мене чекають, і я мушу там з'явитися.
Ага, я, я вас, пані Олександро, розумію, тому що зазвичай у нас зараз на таких заходах, на книжкових, надзвичайно багато людей, там багато панелей, багато виступів. Я розумію, що вас чекають. Дуже дякую вам за цю розмову. Відпускаємо вас далі на зустрічі. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас в ефірі була очільниця Українського інституту книги Олександра Коваль. Ми з нею говорили про, зокрема, тиждень читання, який зараз стартував. Це ініціатива Інституту книги. Долучилось дуже багато, як це амбасадори називаються, так пані Олександра сказала на початку нашої розмови, що не намагались долучити серед амбасадорів людей з інших сфер, не з книжкової. Це дуже правильно, тому що саме в такий спосіб розширюється аудиторія читання. І я вам хочу сказати про те, наостанок, про рейтинг найпопулярніших книг. Так, ми з пані Олександрою теж зачепили трішечки це питання. От Український інститут книги, вони провели таке опитування, наскільки я можу зрозуміти, воно не може вважатися от вже геть таким сильно репрезентативним, але принаймні це опитані книгарні і, ну, тенденція з цими топами, з бестселерами, так, вона, в принципі, збігається із, ну, тими книжками, яких в публічній сфері людей, які цікавляться книжками, стежать за українською літературою, сучасною, за книгарнями, це збігається. Отже, якщо говорити про найпопулярнішу українську класику, яку купували українці у книгарнях впродовж дві тисячі двадцять третього року, то це, ну, по-перше, «Місто» Валер'яна Підмогильного, «Записки Кирпатого Мефістофеля» Володимира Винниченка, це все видавництво «Віхола», у них дуже такий модний різнокольоровий неканонічний канон, така в них серія. А також «Тигролови сад Гетсиманський» Івана Багряного від видавництва «Апріорі». Цю книгу можна купити разом, і «Тигролови», і «Сад Гетсиманський». Ну, чесно кажучи, я цю книжку не бачила, я собі можу уявити, <laughs> якої вона товщини, тому що «Сад Гетсиманський», мало того, що цікаве, захоплююче твір, то це він ще і великий, що добре, його можна розтягувати, читати довго. А також повість про санаторійну зону Миколи Хвильового дуже добре купували в цьому році. Це зрозуміло, тому що усі названі мною книги, вони пригодницькі, ну, можливо, крім от Миколи Хвильового, який більш складний до сприйняття, все інше чудова література, яка особливо відгукується в нас зараз. Якщо говорити про найпопулярніші книжки сучасних українських авторів, не класиків, то тут, безумовно, перше місце займає книга Іларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тут уже, якщо ви, знову ж таки, цікавитеся літературою українською, саме стежите за книговидавництвом, книговиданнями та різними, то цю книжку уже, ну, майже на мем перетворили, так? Уже в багатьох дописах цю фразу використовують «Я бачу, вас цікавить пітьма». І, ну, тут, звичайно, така вдалий неймінг, що називається, і, ну, відповідно, вдалі продажі. Також «Драбина» Євгенії Кузнєцової дуже добре розкуповувалась, було передбачувано, тому що Женя, вона така і людина цікава, вона дуже класні пише там дописи у себе на Фейсбуку, в Інстаграмі, вона веде свій Ютуб-канал, і її попередня книга «Спитайте Мічку» теж стала суперхітом. Це історія надзвичайно цікава, яка, знаєте, дуже помилково багатьма могла би на початку, коли ця ще книжка вийшла, сприйнятися як дівчача, тому що написана дівчиною, там головні персонажки дівчата, є трішечки хлопців, але насправді ні, це такий стереотип, тому що цю книжку дуже добре прочитали як і хлопчики, так і дівчатка. Вона в, так і для дорослих хлопчиків-дівчаток, там в Жені дуже такий чудовий, трішечки цинічний буває гумор, і тому книжка, безумовно, дуже класна і терапевтична. Нові темні віки «Колонія» Макса Кідрука, «Бородатий тамарин», видавництво, там теж така книжка, якою можна прибити за бажання. Перевершив Макс Кідрук, безумовно, і Оксану Забужко, і всіх інших авторів, які люблять видавати от такенні книжки, тому що справді вона величезна. Ну і, безумовно, «Танці з кістками» Андрія Семенкова, який оцей хіт, він тягнеться до цього часу. Ну і наостанок найпопулярніші переклади. Тут теж, ну я от кажу слово передбачувані, ну справді передбачувано, тому що якщо стежити за нашим, за нашими книжками, за обговореннями, то в принципі вже можна розуміти, що у нас е, суперхіт, що у нас найпопулярніше, що у нас викликає резонанс і жваві обговорення. Це надзвичайно класно. От, власне, переклади два найпопулярніших у цьому році – це Мосад, найвидатніші операції ізраїльської розвідки. Тут, я <laughs> думаю, не варто пояснювати, чому саме, тому що ми про цей Мосад говоримо вже другий рік, і там і, і в український Мосад теж ми говоримо, тому всім цікаво, як же ця ізраїльська структура працює. Ну і, безумовно, фактор Черчилля, як одна людина змінила історію, це книжка Бориса Джонсона, популярність Бориса Джонсона, безумовно, далася в знаки, і популярність, і обговорення ем, Вінстона Черчилля теж, напевно, що посприяло, щоб цю книжку купували, але, безумовно, і її цікавість теж, тому що Борис Джонсон, він не лише хороший оратор, з моєї точки зору, але і хороший письменник. Нагадаю, що Черчилль а, теж був письменником і отримав Нобелівську премію за свої твори. До речі, він один з моїх улюблених письменників. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати нашу розмову про читання. Нагадаю, тиждень читання у нас триває, і під час нього ви можете написати у себе в соцмережах про свої читацькі враження теперішнього, минулого, які книги вас цікавлять, і почитати про те саме у вашій стрічці у соцмережах. На цьому все. Дякую вам за увагу. Бажаю вам спокійного вечора, спокійної ночі. Лишайтеся з Еспресо.